На 964 вулицях, провулках, тупиках, проїздах Кропивницького мають встановити адресні таблички нового зразка. Єдині вимоги для них міськрада затвердила у липні, щоб привести всі таблички до єдиного стандарту. Згідно правил благоустрою, замінити старі таблички на нові повинні балансоутримувачі до 1 жовтня. У Подільському районі таких 15 тисяч 864.
Першочергово, звичайно, ми би хотіли, щоб були замінені на тих вулицях, які перейменовані. 19 вулиць, це приблизно 704 будинки.
Це вулиця архітектора Паученка у Подільському районі. На цьому будинку адресна табличка нового зразка, прямокутна темно-синього кольору з білим шрифтом. Назва вулиці вказана українськими та латинськими літерами. Мешканка будинку Олена Сокуренко каже, замінили табличку у серпні.
Повідомила квартальна, що потрібно змінити табличку. Коштувала 550 гривень.
На цій вулиці 126 будинків, таблички замінили на двох. На оселі Миколи Махна табличка старого зразка. Каже, її встановив рік тому. Про те, що треба міняти знову, не знав.
Так як ми пенсіонери, зараз нам дуже накладно. Якщо всі будуть міняти мишку, даже.
Зі слів голови райради, на скількох будинках ще не замінили таблички, рахують.
Наші квартальні голови квартальних комітетів, наші інспектора, які працюють на території, вони зазначають про те, що хоч і повільно, але процес іде.
Згідно правил благоустрою, за відмову встановити адресну табличку нового зразка передбачений штраф – 340 гривень.
Ніхто одразу протокол про адмінпорушення не складає. <clears throat> Тобто виписується попередження, якщо людина, наш інспектор знову ж таки приходить, а людина не виконує ці певні вимоги, тоді, безумовно, ми вживаємо заходи впливу, а саме складаємо протокол.
Це вулиця Гетьмана Сагайдачного у Фортечному районі міста. На ній розташовані 188 будинків. На жодному немає адресних табличок нового зразка.
У мене пенсія 3140. Дуже важко, щоб оце поміняти ту таку табличку за 500 гривень.
На будинку Наталії Котової саморобна табличка у кольорах українського прапора.
Я не згодна на таку табличку. І тим більше зараз воєнний стан, люди всі ущемлені в фінансах. І 500 гривень заплатити за табличку – це дуже накладно.
За підрахунками голови фортечної райради Віктора Закаблуковського, замінити треба 18 тисяч табличок.
У нас в районному бюджеті було передбачено 217 тисяч на перейменування і встановлення нових табличок. 137 ми перенаправили на ремонт, очищення і дезінфекцію криниць.
Каже, у листопаді використають залишок грошей на заміну табличок на 200 будинках. У Подільському районі на заміну адресних табличок виділили 50 тисяч гривень. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.